Дорогі друзі з України, я дуже радий можливості бути з вами, говорити з вами і передаю вам теплі вітання з Братислави словаччини. Я дуже ціную можливість взяти участь у цій унікальній зустрічі. І завжди, коли я маю можливість спілкуватися з вами, я згадую Владислава Поворознюка. Він був справді дуже важливою людиною. Він був моїм другом та другом нашої асоціації. Тож ми всі його дуже добре пам'ятаємо. І сьогодні я починаю доповідь, про яку мене попросила Наталя Григорєва, щоб я говорив не просто про роз, а про відносини і про те, як Словаччина має можливість допомогти нашим українським друзям. Тому я не задоволений, що мені випала ця тема. Я більше хотів би поговорити про медицину, але на жаль, ми зіткнулися з такою ситуацією, як війна. Тож дозвольте мені почати з деяких даних, якими я можу показати вам нашу підтримку. Ви всі знаєте цю фразу Джона Стейнбека, яку він сказав про війну. Що ж ми, тобто словаччина, зробила в цій жахливій ситуації, в якій ми перебуваємо вже більше року. Коли почалася війна, наша країна відкрила двері для українців. Ви бачите, що кількість людей, які перетнули наші кордони, є дуже і дуже велика. Я знаю, що набагато більше людей перетинає кордон з Польщею, але ми є значно меншою країною, ніж Польща. І більше мільйона, більше мільйона людей для нас це досить величезна кількість. І на сьогоднішній день понад 100 тисяч людей зареєстровані як такі, що проживають на території Словаччини. І це досить багато. Це досить значна кількість людей, і більшість з них сьогодні також і працюють в нашій країні. Хоча я не впевнений, і напевно не всі задоволені тими кроками, що робить наш уряд для українців, але підхід до допомоги Україні був, на мою думку, дуже хорошим, тому що ми почали дуже ефективно і швидко допомагати. Солідарність зі сторони звичайних людей і гуманітарних організацій була дійсно спонтанною і дуже, дуже, дуже великою, особливо на початку війни і вся допомога була добре організована і координувалася багатьма міжнародними організаціями, такими як Організація Об'єднаних Націй або Всесвітня Організація Охорони здоров'я Пам'ятаю, коли ми почали спілкуватися з Наталою Григорьовою після початку війни, я запитав її, чим ми можемо допомогти. І я думав, що вона попросить мене про ліки або щось такого плану. А вона сказала мені, що нам потрібна зброя. І дуже сумно, що Наталя була абсолютно права, тому що я знаю, що найважливіша допомога для України це дійсно підтримати зброю ваших солдатів. І ви можете бачити, що, хоч ми і маленька країна, ми почали допомагати багатьма видами зброї. І наша країна була однією з перших, хто допоміг повітряними винищувачами, літаками. Тому я хотів би показати, як насправді ми допомагали і допомагаємо досі. І які є інші можливості допомоги. І звичайно, ми донатимо збираємо певні суми грошей, але на даний момент ці грошові суми ці донати є набагато більшими ніж ті, що представлені на слайді. Щодо медичної підтримки, ви можете бачити ставлення нашої країни. всі люди, які приїхали до Словаччини з України. Мають статус осіб, які потребують тимчасового захисту, і їм повністю відшкодовують витрати на медичне обслуговування, як і іншим учасникам системи державного медичного страхування в словаччині. Тобто вони отримують все те, що отримують громадяни нашої країни. І якщо українці потребують будь-якої медичної допомоги, вони просто повинні заповнити цей документ, який ви можете побачити на слайді, незалежно від того, чи вони хочуть залишитися в Словаччині, чи вони лише перетинають кордон, тобто дуже просто отримати допомогу щодо виписування рецептів на лікарські засоби, ви бачите, що з ліками для українців простіше. У нас більшість ліків виписують вузькі спеціалісти. Якщо препарат призначений для лікування якогось захворювання, яке є більш унікальним, і вам потрібна більш вузька спеціальність лікаря, наприклад, ми говоримо про остеопороз і про ліки для лікування остеопорозу, але я не маю на увазі препарати кальцію та вітаміну Д, а інші препарати, то лише вузькі спеціалісти в галузі ендокринології, ортопедії та ревматології можуть призначити відповідні ліки а для біженців з України ситуація дещо іншою, тому що їм також ці ліки можуть виписувати лікарі загальної практики і в аптеках такі рецепти приймають. І ви також можете бачити, що, наприклад, проведення діалізу для них не є проблемою. Також організована педіатрична допомога для українських дітей. у нас їх багато, і вони мають власні класи в школах і так далі. А ще у нас є вчителі. В основному ті, які приїхали з України, також через війну, і вони навчають дітей у школах українською мовою. Ми також, як я вже казав, надаємо педіатричну допомогу дітям. Як ви можете бачити на даному слайді, і важливим є те, що у нас дуже обмежена кількість дитячих лікарів в цілому, тому це також проблема знайти і надати хорошу педіатричну допомогу для українських дітей. Але ця проблема стосується не лише українських дітей, а це проблема і для наших дітей тому ми прискорюємо процес визнання кваліфікації і дипломів для українських лікарів, але чесно кажучи, це досить проблематично, тому що багато лікарів, які приїжджають до Словаччини, не мають підтверджених дипломів, або іноді освіта, яку вони отримали в Україні, не відповідає тій, яка необхідна в нашій країні. Тому переговори, які ведуться на цю тему, є досить і досить складними. І я розпочав вже цю дискусію на попередньому слайді, але насправді ми хочемо інтегрувати всіх медичних працівників, які приїжджають до нашої країни. І всіх, які приходять до наших лікарень. У нас створений закон, який називається Lex Україна. Ми зараз реалізуємо третю версію цього закону, і що дуже добре, це те, що нострифікація не має значення. Всі медичні працівники можуть влаштуватися на оплачувану роботу в медичні заклади терміном на 18 місяців. І протягом цих 18 місяців вони можуть Можуть підготуватися до іспитів, щоб потім стати лікарями або дипломованими медсестрами, або кимось іншим, ким вони були до того, тобто, ким вони працювали у своїй країні, і тут ви бачите, що це досить складний процес, і ми намагаємося зробити його набагато простішим. Але все ж таки всі наші лікарі повинні мати кваліфікацію на однаковому рівні. Тому нам потрібно, щоб лікарі, які приїхали з України, також склали певні іспити, які перевіряють схожість їхніх знань, із знаннями наших лікарів. Ми допомагаємо лікарям. А ще я паралельно є деканом нашого медичного факультету в Братиславі. Я дуже пишаюся тим, що наш інститут медичної термінології та іноземних мов допомагає підготувати українських лікарів та інший медичний персонал та допомагає вивчати словацьку мову. Ми і наш медичний факультет. Також допомагаємо у створенні спеціальних медичних центрів для українських біженців, тому що одна з відмінностей між нашими країнами це вакцинація. Можливо, в нашій країні дуже суворе ставлення до вакцинації а в Україні це дещо не так. Тому ми повинні вакцинувати людей, які хочуть залишитися тут надовше за правилами. Які необхідними є для людей, що живуть в словаччині? Ви можете побачити на слайді всі проекти, які відображають цю ситуацію? У нас є багато гуманітарних організацій, і це одна з них, Магна, і вони все ще щодня перетинають кордон, везучи допомогу в Україну. І багато хто з них допомагає ліками та іншими предметами зі сфери охорони здоров'я. Так що це лише одна з таких організацій, і таких організацій є дуже багато. Я думаю, що вони роблять дійсно дуже хорошу, дуже хорошу роботу. Повертаємося трошки більше до медицини. Ви, напевно, знаєте про цей документ який є створеним Європейським форумом медичних асоціацій, і Словаччина є однією з тих країн, яка, що підписала цей документ, цю заявку, і ця заява на підтримку України. Я не дуже задоволений ну, з моєї точки зору, заявою від EOF-SKO, адже вона. Не була швидкою і не була чіткою ця позиція, ця заява вона з'явилася набагато пізніше ніж підтримка з боку інших медичних товариств. Тут Ви можете побачити підтримку від нашої країни, підтримку від словаччини. Це наша заява від словацької медичної палати та Словацької медичної асоціації про підтримку та допомогу українському народу. І ви можете бачити, що вона була зроблена дуже швидко і вона датується ще лютим минулого року. І кілька слів про те, що, на мою думку, було зроблено дуже добре. Це допомога та підтримка з боку Європейського товариства ендокринологів. Ми підготували спеціальну робочу групу для допомоги, і вона працює по сьогоднішній день, тому що ситуація все ще не стабілізувалася, але ми знаємо, як і що потрібно для України. Тому що ми маємо щотижневі спілкування з людьми з України та деякими представниками Європейського товариства ендокринологів, і ми спілкуємось про те, як ми можемо допомогти. І ми нанесли на карту всі місця, де надається допомога людям в Україні, і які ліки або яка допомога потрібна людям в Україні. Тож ми підготували спеціальну карту про допомогу людям, яку ви можете побачити зараз на слайді. Ми розділили допомогу на два напрямки. Перший це допомога біженцям, які перебувають в інших країнах за межами України. А другий набагато складніший: як допомогти людям в Україні. І у ці дні ми підтримуємо Україну ліками, які надходять не тільки з нашої країни, але і з інших країн. Але ліки надходять через Словаччину, чи через Польщу чи Угорщину з інших країн. І в перші дні в основному це був інсулін та інші дуже важливі ліки. Я вважаю, що це була дуже хороша допомога для українського народу. Ми підготували картки невідкладної допомоги для людей англійською мовою, а також українською та російською мовами. І що на мою думку є дуже хорошим і дуже важливим, так це те, що ми підготували спеціальну карту ендокринних центрів для біженців з України. І центрів, які спеціалізуються на інших унікальних розладах. У всій Європі існує близько 40, таких, 40 центрів, і, наприклад, моя клініка також є однією з таких центрів, і люди з України можуть звернутися до нас, якщо у них є якесь унікальне захворювання, і вони потребують специфічного лікування чи будь-якої іншої допомоги існує також набагато більше заходів, які все ще тривають, і включаючи багато грантів, які можуть допомагати Україні. І з нашого боку, ми також проводимо певні заходи, і я дуже радий, що може бути частиною цієї зустрічі, як і в минулому році, і ми тут, щоб допомогти, і щоб бути з вами до кінця. І перед вами представлена конкретна можливість отримати грант для підтримки співпраці з Україною. Тому багато колег з нашого факультету беруть участь у подальшій роботі цього гранту і допомагають допомагають у сфері охорони здоров'я. І дозвольте мені на завершення показати слайд з трьома моїми колегами. одна з яких лікар і дві медсестри, які приїхали до нас після початку війни. Я дуже радий, що вони тут, і ми максимально намагаємось допомогти їм. І на кінець скажу, що дійсно дуже ціную те, що ви робите, і ми дійсно сподіваємося, що війна не буде ще довго тривати. Тому ми з вами до кінця. Слава Україні. Дуже вам дякуємо.